Утро начинается не с кофе.
Й справді, ранок у росіян почався з наслідків удару безпілотників. Вночі дрони атакували одразу дві бази зберігання та перекачки нафти у Смоленській області. У Смоленську горить нафтобаза, а у Воронежі – нафтопереробний завод.
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь еще третий. Прям видно было, что это дрон летит.
Аж слышно, как шумит, горит, блин. Бля, на четыре раза бомбануло вообще громко-громко.
Вон он, вон, я вижу его.
Третий пролетел.
Бах, еще, вон он. Я не знаю, там люди, там бежать надо всем.
Там всем домам кранты. А чем сбивать? Какое у нас ПВО <laughs> в Смоленске?
Тихо.
Там чули щонайменше чотири вибухи. Водночас місцева влада повідомляє про збиття всіх безпілотників ще на підльоті до міста. Зазначимо, що всі об'єкти цієї атаки знаходяться у триста тридцяти кілометрах від кордону України. Ступінь пошкодження підприємства наразі невідома. Однак, за попередньою оцінкою, під час цієї атаки окупанти могли втратити близько двадцяти шести тисяч кубометрів нафти. Росіяни ж почали панікувати через можливе здорожчання пального.
Анохіну то все одно, він на велосипед пересяде, а моя дев'ятнадцять літрів на сто кілометрів спалити може. Що бензин, що солярку скоро в аптеках за рецептом будуть продавати в мілкій тарі.
Бензин знову проб'є стелю.
За інформацією російських пабліків, крім ен пе зе у Смоленську та Воронежі, цієї ночі безпілотники також атакували тракторний завод у Липецькій області, де загарбники виробляють шасі для військової техніки. Губернатор регіону підтвердив атаку, називаючи її ударом по інфраструктурі у промисловій зоні Липецька. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.